Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Попробуємо ще раз все-таки пройти цей рівень, але. А що але? Я диктую те, що сказав Локал, що брати. <clears throat> Сонце гриба. Угу. Їх треба поставити в два ряди. Кувшинку. Маленького гриба. Оцього, я так розумію. Вітродує, нафіга. Ну, чекайте. Гороха, який стріляє подвійним. Подвійний. Так, а він дорогий. Горохомета, якого ти взяв за монети. Угу. Його треба садити. Типа блін, апгрейд. Так, ну. Ну, знаєте, я ще візьму, напевно, то оцього. Ну і вітрудує. А, ні. Цього не берем. Не-не-не. No, no, no. Хоча тут, кстати, ні. Давайте поки без вітродує. Якщо, типу, щось піде не так, тоді ми його і візьмемо. Хороша ідея. Хороша, хороша, хороша. Я знаю, що хороша. Так, свій телефон іди в бань. Це хороша ідея. Дякую Лукаву, напевно. Ще дякувати поки що за рану, можна сказати. Ну, два ряди він сказав. Ну, так, кстати, да, це типа більше монет, типу, як я не додумався. Я ж такий мегамозг. От де вони йдуть? Мені цікаво. Мені дуже цікаво, де вони підуть. Скажіть мені. Ну, спочатку вони що не йдуть. Ага. Давайте я поки якусь лінію оборони. Вода — це саме погане. Воно. То параша якась, я б сказав. Ну чекайте, получається, тако зроблено. Дивіться, в два ряди в мене йдуть оці. Господи, сонячні гриби, можна сказати. Тут, виходить, будуть в мене подвійні ці вот тут. Інвалід. От зараз подивіться, якого я горіха взяв. Мені тренда. Бистріш рожаєм. Жри його.
Я знаю, я дебіл, я потратив кучу монет. Знаю, знаю, знаю. Скажіть, дебіл? Та от. А быстріше ми вміємо рожати? Быстрій. Зараз вони. Блін, а це, кстати, реально трохи проблема. Тим більша проблема. Можете його схавати, будь ласка? Заради мене. Будь ласка, жри його. Не знаю, що мені зараз поставити тут. Я не знаю, як мені спасатися. Ладно, тут я знаю. А не може, кстати, якісь мощні? Я якось і не. Так, там звичайні йдуть. <laughs> А, ой, це погано. А, ой-ой-ой. Це дуже, кстати, погано. Не знаю. Ну, вроді би, я поки що щось якось контролюю цю всю ситуацію. Може, це хіба поки що. Господи, що ж мені прийшло там? Ой, потім гляну. Ні, не до тебе. Сонечко ти моє. Кстати, да, вони якісь більш устойчиві. Ви бачите, типа? Вони такі, кстати, рожі злі прям. Жри його. Жри його. Прикол, ми не справляємося. Та що? Не кажіть тільки, що він там.
Блін, блін, що так важко? Блін, реально якийсь рівень складний. Та боже. Іди в жопу. Я не справляюсь. Блін, нехватка боєприпасів. Це вже дуже погано. Ні. Не жріть його. Ні. Блін. Ні. Я вижив тихо. А що я да виживу поки що? Мені треба поставити цих от. Що за звук щось був? Yes. Він плаче, дивіться. Та хорош мені приходити, господи. Пофіг. Я не знаю, я якось справляюсь, але я не знаю як. <gasps> Дякую, Лорк Реал, тобі. <laughs> Моя місія тепер назбирати багато монет. Я щось тут поставлю. Скотина якась вже матюкається. Ну вони не встигнуть, ми їх приб'ємо. О, монетка. Зараз я хочу на цих от назбирати. О. О, це реально працює.
А, вони не можуть перестрибнути! Хорош! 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 Хорош, Лоркреал, хорош. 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 Що можна от поставити? Це нас тупо пулемет з карману достав два патрона і та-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 та. Ну, кстати, з цього можна шорт момент зробити. Не, хороша ідея, кстати. А, воно просто декілька разів типу стріляє. Ну, більше патрони йдуть. Чотири патрони. Боже. Головне це ставити кактуси і оці от стіни, можна сказати, ну, з горіхів. Може, я, кстати, і пройду цей рівень. Ой, тако? А, це остання хвиля була? А я й не побачив. <laughs> А я й не побачив. Якесь тако. На що мені тако? Ой-ой-ой-ой. Тисячу коїнів. О. Магазин добре, я типа щось поняв. Що це? Оце, що за граблі якісь? Yes. Я їх купив. Для чого? Та боже. Oh, crazy. Так, я дивлюся на цього фіолетового гриба, чи що тут тупо моє лице зараз. Якась непонятна штука. Ну тут все геть дороге. Давайте, я не знаю, ну там локал мені хай напише, типа, що купляти. Давайте один рівень пройдемо і все. Що це? Що це таке? О, хорош. А як? Ага. Ні. Та йо.
Ну дебіл. Не, ну дебіл. Ну, а, воно не стакається, ну просто. Шкода, що не можемо. Що за? Ой, дебіл я. Ну, воно, кстати, їх цікаво всіх за це от. Оцей. Як його? Кабачок. Чи когось одного, стоп. Кого? Давай цього синього. Двох. Двох. Просто. Красавчик. Ну там все одно перемога, перемога і перемога. Цікаво, тут типа декілька типу разів, типу, це саме буде, чи це типа два раунди оцих і все. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Цікаво таке. Ну, я поки в телефоні посижу. Поки там цей рівень буде, то подивлюся, що мені писали. Не вирубаємося. А, що? Куда я нажав? Боже, що я. Дуже цікаво, дуже. Угу. О, Заділля щось написав. А, ні, це не він. Я йду спригати з вікна. <clears throat> А, ще, блін. Просто. А, що я це? Не знаю, їх тут того можна поставити. Я буду ставити так, як вони мені випадають. Ну, коротше, в зелених, типа, це типу, блін, ти понімаєш, типу, що це наше щось. Ні, тільки не цей гіпноденсер, боже, ні. Ні, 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 іди ти в баню. Іди в баню. Прошу тебе, іди в баню. Ну іди в баню. Ну ти знаєш, що таке баня? Ну коротше, баня — це іди в баню. Тупо. Боже, вбити його, вкусіть його хтось, я не можу. Ну ні. Він знов своїх цих от чудиків поставив. Схавай гриба, я тебе прошу. Так, окуляри взяв, таку подивись, таку оп. Я так не, сам не вмію. Оп, ось так зробив.
Коротше, забудьте. Так, ну тут зараз він гриба схаває і піде. Я можу, виходить, ще раз посидіти в телефончику. Угу. Так, що там, що там? Угу. Ага. Та-на-на-на, ага, добре. Там вона веде. А, все, типу? Ок. Да. Так, це походу, <laughs> ну і туди, і туди буде стріляти. Я знаю, пройду ще цю рівень, напевно. Зроблю ту саму схему, типу. Ну такий же шахтер. А, стоп, а. Стоп, а що ми так? Взяли, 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 взяли і подвійного. Ні, тільки цей рівень пройдемо і що це таке? Що за машина? У мене якась махіна появилась. Так, ну якщо чекайте, давайте включимо логіку. Якщо там був якийсь шахтер, то це означає, що він буде під землею. А значить, що він може обійти.
The zombies are coming.
Одна хвиля, нарешті. Одна хвиля, хоча б, ну, легше геморрой не буду. Ну, тобто, ви розумієте? Але! А вдруг він піде або під водою. Так як не дарма тут або на воді стоїть оця от машина чи що таке, я не знаю. Логічно, логічно. Дорогушеньки, логіку включаємо. І ротики затикаємо. <laughs> Ото я сказав. <laughs> Мені стидно за те, що я сказав. Це не в обіду було, зразу кажу. Це не в обіду. У мене якась музика голосу. У мене вообще музика виключена. А, в мене звуки просто. Ладно, звуки можу. Звуком дозволяється. Звуки хорош.
Brains.
Мені здається, я тут здохну. Не знаю, мені щось так здається. Ну, реально, я здохну, зразу кажу, я здохну. Я здохну, я здохну, я здохну, я здохну, я здохну. Здається, я на цьому рівні реально здохну. Мені надо быстро, поки хвиля не почалася. А то мені буде амініно. Давайте бігом збираємо на стіну хоча б.
На кактус. Бо кактуси, кстати, рано помирають. То-то-то-то-то, ні-ні-ні-ні-ні, тишик, тишик, тишик. Не-не-не-не-не, куди ми погнали? Куди ми женем? А? А куди ми погнали? Не хавай моїх братанчиків. Ти геть офігів. Так, отам зверху треба закрити. Негайно. Бістро. Єс. Красава. Ух, мужик. А, мене бере трохи. Ну, добре, що как. Я вгадав! Ні. А. Куда? Все-таки мені треба обрати його. А ви не можете тут повернутися, блін? А він тупо піде назад і все. Хавай його. Ні, він думав, я тупий, га. Ну от. Все. Поговорили. Угу. Щас. Ви подивіться просто, це така наглість. Ні, це вообще. Це вообще тренда якась. Вам так не здається? Це читерство. Мені все-таки треба обрати, я поняв, гриба. Щас, мені здається, я здохну, того що він 100% зараз піде. Як буде хвиля, він піде. Буде хвиля, і він піде. Да, він зараз піде, він дивіться. Просто дивимось на якусь з ліній, і він зараз піде. Я ставлю ставку, що саме верхній буде. Ні, саме нижнє буде. Дивіться, яка він скотина. Дивіться, він щас піде. Він щас піде. Ми поставимо подвійного горохостріла. Щас. Просто зирте. Так, блін, мені треба не відволікатися.
Ні, я здох. Ні, я здох. Ні, я здох. Ні, ні, я здох. Ні, не пройдемо цей рівень, зразу кажу, я здох. Да, бо там просто тупо декілька зомбі. Я не додумався поставити горіх. Ну я лох, можна сказати. Ай, да-да-да. Я вже не хочу грати. <laughs> Main меню. Main меню, я сказав. Хоча, що робить ця кнопка? Закрито. Ну ладно. Ну пішов я нафіг. Надіюсь, серія вам сподобалася. Дякую Лоркалу за те, що дав такі підказки елементарні. От, ну, думаю, до нього на канал можна зайти і поставити лайк. В описі буде назва його каналу. Ну, а я дякую вам за перегляд відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви підтримуєте мене лайком, підпискою і коментарем. Ну, а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплей. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.